Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Ми продовжуємо досліджувати розділ геометричні фігури величини. Тема сьогоднішнього уроку – кути, трикутники, многокутники, піраміди. Які кути можна побачити у довкіллі? Візьмемо, наприклад, цей будинок. Ми бачимо кут прямий, гострий, прямий кут, прямий кут, прямий кут. Назви свої приклади. Натисни на паузу. Згинаючи свій лікоть, створюйте різні види кутів. Перед тим, як ми перейдемо до виконання цього завдання, пригадаємо, якими бувають кути. Прямий, тупий і гострий. А тепер, згинаючи свій лікоть, створюйте різні види кутів. Прямий, тупий, гострий, тупий, прямий, тупий, гострий. Усно виконаємо завдання під номером двісті вісімдесят один. Обчисли значення виразів. Вам необхідно поєднати вираз з результатом. Натисніть на паузу. Отже, двісті поділити на двісті буде один. чотириста поділити на чотири – сто. сімсот помножити на один – сімсот. п'ятдесят помножити на десять – п'ятсот. І триста поділити на тридцять – десять. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть четверте листопада, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з чисел, що є результатами множення числа чотири. чотири помножити на один буде чотири. Записуємо. чотири на два – вісім. чотири на три – дванадцять. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на п'ять – двадцять. чотири на шість – двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім. чотири на вісім – тридцять два. чотири на дев'ять – тридцять шість. І чотири на десять – сорок.
Знайди неповну частку і остачу. Від каліграфічної хвилинки відступіть вниз одну клітинку. Записуємо перший вираз. п'ятдесят поділити на сім. Чи повністю ділиться п'ятдесят на сім? Ні, яке найближче число менше за п'ятдесят, але повністю ділиться на сім? сорок дев'ять. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. п'ятдесят мінус сорок дев'ять буде один, отже в остачі один. Наступні три вирази обчисліть самостійно, натисніть на паузу. Перевіримо. сімдесят поділити на дев'ять буде сім, в остачі сім. п'ятдесят п'ять поділити на шість буде дев'ять, в остачі один. І тридцять п'ять поділити на чотири буде вісім, в остачі три. Перейдемо до наступного виду роботи, це рівняння. Запишіть посередині слово рівняння. Розв'яжемо перше рівняння. Х помножити на сім дорівнює вісімдесят чотири. Х в цьому рівнянні – це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток вісімдесят чотири поділити на відомий множник, поділити на сім. Нижче пишемо х дорівнює. Число вісімдесят чотири розкладемо на сімдесят і чотирнадцять. сімдесят поділити на сім буде десять, чотирнадцять поділити на сім буде два, десять і два буде дванадцять. Зробимо перевірку. Замість х підставляємо число дванадцять, множимо на сім. Дорівнює. дванадцять – це десять і два. десять на сім буде сімдесят, два на сім буде чотирнадцять. сімдесят і чотирнадцять дорівнює вісімдесят чотири. Ще пишемо вісімдесят чотири дорівнює вісімдесят чотири. Записуємо наступне рівняння. двісті п'ятдесят шість поділити на х дорівнює чотири. двісті п'ятдесят шість поділити на х дорівнює чотири. В цьому рівнянні х – це невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку.
Х дорівнює. Зв'яжемо в стовпчик двісті п'ятдесят шість поділити на чотири. Перше неповне ділене – це двадцять п'ять. двадцять п'ять поділити на чотири буде шість. шість на чотири – двадцять чотири. двадцять п'ять мінус двадцять чотири буде один. Зносимо шість, шістнадцять. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. чотири на чотири буде шістнадцять. шістнадцять мінус шістнадцять буде нуль. Отже, двісті п'ятдесят шість поділити на чотири буде шістдесят чотири. Робимо перевірку. Записуємо двісті п'ятдесят шість поділити на шістдесят чотири дорівнює двісті п'ятдесят шість поділити на шістдесят чотири. Перше неповне ділене – це все число двісті п'ятдесят шість, значить в частці буде одна цифра. Наскільки треба помножити чотири, щоб результат закінчувався на шість? На чотири. чотири помножити на чотири буде шістнадцять, чотири на шість – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. Отримаємо двісті п'ятдесят шість. Віднімаємо. Це дорівнює, записуємо чотири. чотири дорівнює чотири. Зараз вам пропоную трошки відпочити. Знайдіть безпечне місце для руханки.
Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди. Рухайся зі мною, весело рости, не забудь про чисту воду, в ній є сила від природи. Пий повільно, не спіши, силу в тілі збережи. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, Посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Сон хороший, сміх та гра, це найкраще, дітвора. Не забудь про спорт щодня, буде здоров'я, як броня. Здоровим будь, руханку роби, здоровим будь, за мною повтори, здоровим будь. Не зупиняйся, рухайся частіше, посміхайся, здоровим будь, стрибай, кружляй, здоровим будь, не відставай, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, весело рости. Здоровим будь, здоровим будь, щодня і завжди, рухайся зі мною, весело рости.
Трохи відпочили, повертайтеся за свої робочі місця. Нагадаю, що ми сьогодні з вами досліджуємо геометричні фігури – кути, трикутники, піраміди. Перед вами трикутники. Трикутник, який має прямий кут. Ми пам'ятаємо, що прямий кут виглядає ось так, або ось так, або так, або ось так. Так, трикутник, який має прямий кут, називається прямокутним. Ось цей кут. Отже, трикутник прямокутний. Трикутник, який має тупий кут, називається тупокутним. Ось цей кут. Трикутник, у якого усі кути гострі, називають гострокутним.
Гострий, теж гострий і третій кут гострий. Прочитайте ще разок для себе цю інформацію. Натисніть на паузу. Попрацюємо з об'ємними геометричними фігурами пірамідами. Скільки трикутників має поверхня кожної піраміди? Які многокутники лежать в їх основі? Поверхня піраміди – це є її грані. Порахуємо, скільки трикутників має перша піраміда. Один, другий, третій. А тепер ще є позаду і позначено пунктирною лінією, тому що ми його не бачимо. Четвертий трикутник, п'ятий трикутник і ось шостий трикутник. В основі такої піраміди лежить один, два, три, чотири, п'ять, шість, шестикутник. Працюємо з наступною пірамідою. Поверхня має один трикутник, другий трикутник і позаду третій трикутник. Поверхня цієї піраміди має три трикутника, в основі лежить теж трикутник. Далі наступна піраміда. Один трикутник, другий трикутник. Позаду пунктирною лінією третій і четвертий. Чотири трикутники – це є поверхня цієї піраміди, а в основі лежить чотири кутник. І остання піраміда, порахуємо теж скільки трикутників. Поверхня один, другий, третій, позаду четвертий і п'ятий. П'ять трикутників – це поверхня цієї піраміди, а в основі лежить один, два, три, чотири, п'ять, п'ятикутник. Попрацюємо над математичною задачею. Запишіть задача двісті вісімдесят вісім. Натисніть на паузу. Прочитаємо задачу. Для обклеювання однієї кімнати купили шість рулонів шпалер, а для іншої дев'ять таких самих рулонів. Усього купили, усього купили двісті десять метрів шпалер. Наскільки більше метрів шпалер призначено для другої кімнати, ніж для першої? Прочитайте цю задачу ще раз для себе. Чи можемо ми дати відповідь на запитання задачі? Наскільки більше метрів шпалер призначено для другої кімнати, ніж для першої?
Отже, що означає шість в задачі? Скільки рулонів шпалер купили для обклеювання однієї кімнати? Що таке дев'ять задачі? Скільки рулонів шпалер купили для другої кімнати? Що означає двісті десять метрів задачі? Скільки всього купили метрів шпалер? Про що запитується в задачі? Наскільки більше метрів шпалер призначено для другої кімнати, ніж для першої? Для розв'язання цієї задачі я вам пропоную план. Як бачите, в ньому п'ять пунктів. Отже, отже, задача на п'ять дій. Прочитаємо перший пункт плану. Скільки всього рулонів купили? Для першої кімнати купили шість рулонів, для другої кімнати купили дев'ять рулонів. Ми можемо знайти, скільки всього? Можемо. Запишемо розв'язання. Пишемо перша дія. Щоб знайти, скільки всього, треба до шести додати дев'ять. Дорівнює п'ятнадцять. В дужках рулонів купили всього. Друга дія. Скільки метрів в одному рулоні? Якщо всього купили двісті десять метрів, а таких рулонів п'ятнадцять, як знайти скільки в одному? двісті десять поділити на п'ятнадцять. Перше неповне ділене – це двадцять один. Частку записуємо один. один на п'ятнадцять буде п'ятнадцять. Віднімаємо. Від одного відняти п'ять ми не можемо. одинадцять мінус п'ять буде шість. Зносимо нуль. шістдесят поділити на п'ятнадцять буде чотири. чотири на п'ятнадцять буде шістдесят. Отже, чотирнадцять метрів в одному рулоні. Так.
В одному рулоні чотирнадцять метрів. Для обклеювання однієї кімнати купили шість рулонів. Якщо в одному рулоні чотирнадцять метрів, то в шести рулонах як знайти? чотирнадцять помножити на шість. Записуємо третя дія. чотирнадцять помножити на шість. Дорівнює десять на шість – шістдесят, чотири на шість – двадцять чотири. шістдесят і двадцять чотири буде вісімдесят чотири. вісімдесят чотири метри призначено для однієї кімнати або для першої. Призначено для першої кімнати. Є ще друга кімната. Якщо в одному рулоні чотирнадцять метрів, а купили таких рулонів дев'ять, то скільки метрів для другої кімнати, як знайти? чотирнадцять помножити на дев'ять. десять на дев'ять – дев'яносто, чотири на дев'ять – тридцять шість. дев'яносто і тридцять шість буде сто двадцять шість. сто двадцять шість метрів тире призначено, призначено для другої кімнати. Задача запитується, наскільки більше метрів шпалер призначено для другої кімнати, ніж для першої. Отже, нам треба порівняти два числа. Від більшого ста двадцяти шести ми віднімаємо менше вісімдесят чотири. Отже, від більшого числа ста двадцяти шести ми віднімаємо менше вісімдесят чотири. шість мінус чотири – два, дванадцять мінус вісім – чотири. Записуємо відповідь. Відповідь. Наскільки на сорок два метри шпалер більше призначено для другої кімнати, ніж для першої?
Ніж для першої. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали геометричні фігури. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами працювали над геометричними фігурами, дізналися, що таке гострокутні трикутники, що таке прямокутні трикутники, тупокутні трикутники. Розв'язали з вами задачу, розв'язали рівняння. Тож ваше домашнє завдання. Розв'яжи задачу, подібну до тої, яку ми розв'язували на онлайн-уроці. Дякую за роботу, до нової зустрічі!